За офіційною хронологією Marvel, знаєте, скільки часу минуло між тим, як Стрендж втратив руки, і до того, як він перепробував усі медицини світу, спустив усі свої статки та повністю зневірився? Один-два місяці. А знаєте, скільки часу минуло, перш ніж Стрендж став верховним чаклуном? Рік! Рік відтоді, як він взагалі дізнався про магію. А знаєте, скільки часу минуло відтоді, як Стрендж перестав бути верховним чаклуном? Півтора року, відколи він взагалі дізнався про магію. Найбільше мене дратує Стрендж у Людині Павуку три. Коли Пітер приходить до них, Вонг знущається над Стренджем, мовляв, той через блим більше не верховний чаклун. Але все, що ми дізнаємо, що маги зайняті здебільшого дурнею і розвагами. І в цей момент важко не думати, що Стрендж після втрати посади міг би повернутись до лікарні і рятувати людей. Але ні, він все ще мріє навчитись, як Вонг, відкривати портали, зажавши той кастет між сідниць і крутячи дупою. Він мій кумир. Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.